Прям радість, гармонія буття, розумієте? Десятка пентаклів, карта щирості, радості, традицій, допомоги матеріальної. Ну, я думаю, візит Келлога і не лише його свої плоди дасть, дай Бог, щоб максимально швидко. Паж кубків – це, власне, ну, от про народження. Тут була у нас карта креативності, тут карта народження. Народження нової, нової України, народження нового етапу життя в Україні, народження перемоги, завершення війни, тобто народження цього нового, народження нових нас, оці такі трансформаційні процеси. Бо я кажу, дуже багато людей зараз, навіть в чаті дивлюся, як пишуть, там десь приліт, все, а вони такі, а ми, типу, все одно не боїмося. Розумієте, що робиться, яка трансформація? Ну, бо є момент фатумності, якщо має щось статися, воно станеться. Неважливо де, чи це пов'язано з війною, чи це пов'язано просто, от, там, людину може машина збити, ну, тобто якийсь нещасний випадок, чи хвороба, є фатумність, а має жити, ти будеш жити всупереч всьому. Головне, духовно розвивайся. Так, далі в нас карта. Ще маємо хорошу. Знов нас, бачите, про сильне жіноче начало, сильна жінка, впливова, авторитарна, про захист, про допомогу, про якусь таку прям мегадосвідченість і про велике покровительство. Це і земне, і, ви, і вищих сил. Але ця карта знову про енергію жіночу. То я кажу, хтось такий прям дуже за кадром, хто дуже за нас, за нас, за нас. Далі. О, це про викриття, те, що я казав. Так, далі у нас е, карта, яка йде така, карта розкоші, е, вона так називається. Це про таку медитативність, про заморозку, про м, такий, знаєте, самодослідження, е, самоаналіз і е, розуміння того, що те, що вже зроблено, то так тому і бути. І коли ми ситуацію в якихось моментах також як відпускаємо, тобто зробили, що повинні, відпускаємо. І до нас ще більше прийде, що необхідно нам. Тобто ця розкіш та можливість, як інсайт, знаєте, як от великий просто такий, навіть не то, що бонус, а такий, і, не, і навіть не аванс, бо аванс треба відпрацювати, а от дають, і це вже наше. Ну і новини з дороги тут у нас ще йдуть, важливі новини з дороги. І сьома карта взагалі ідеальна, справедливість. Знову у нас фігурує число вісім на цій карті. По чесності, по правді, по справедливості, по долі, по закону, по кармі кожному і буде, і по заслугах. Краще й не скажеш.